Всім привіт, мої підписники. Це мій братик Павлік звати. Напевно, ви його ще на моєму каналі не бачили. І ми в лісі. Не знаю, це той ліс або не той. Але ви, напевно, дивилися. Так, бачите, дуже багато відео не було. Це тому я не дуже багато навчився. Фортепіано грати, робити оружие із картону і термоклею, і з бумаги, і скотча, і термоклею. Все багато. І ми ось собирали, собирали шишки. І дуже багато познаходили. Ось. Так може ми ще з вами знайдемо. Ось ми, значить, можемо знайти дуже багато класних шишок. Ну, пішли, Павлік.
Скажи щось дяді Паші.
Пішли. Ой, а я забула. І от ми йдемо, йдемо та й знаходимо шишки. Я тут допомагаю. Ну, ладно, давай. О, дивись, яка гарна.
Ничего себе, да ну. Вот твои радости.
Відео багато не було, навіть рік. Напевне, від мене всі відписалися. А може і ні. І ось які тут дерева. Які странні дерева. Дуже легко обриваються кори.
Дерево его спилили.
Тому що в обичних деревах вообще не можна. Ну, можна, але воно дуже складно.
А что ты видео не рассказываешь?
Що?
Что ты видео не рассказываешь?
Розказую. І бачите, його тереш, тереш, і воно розрушається.
Дай я попробую.
А так не можна. Бери. Бачиш? Ми пішли забрати шишки далі.
Что, работает? Вот только ломается.
Може, візьмете м'яча і м'яча пограєте?
О, давайте. Дякую, оператор. Тато. Павлік, Павлік, ідемо в футбол поіграємо. А оператор наш буде цей, проти нас буде грати.
Розкажіть, які у вас сьогодні враження від лісу? Вам ліс сподобався?
Да.
Еще пукака потом.
Так, зараз будете в футбол грати?
Да.
Зараз зачекаємо, вам м'ячик принесуть.
Правда, не знаю, где наш мяч.
Зараз дядя Паша принесе вам м'яч.
Давайте,
І в нас дуже багато шишок. Ну, а при цьому ми ще не закінчуємо відео, тому що я думаю, що ви всі побачили. Я ще грав. О, він, кстати.
Таки, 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 таки.
От наш м'ячик.
А где таки? Ну, маму.
По-моєму, цей м'яч був на чемпіонаті 2002 року. І він виграв.
Давай,
Та ну, та нічого.
Все.
Ну зараз вже всім до побачення. Ставте лайки, підписки, колокольчики, коментарі. А всім пока!
Давай еще какой-нибудь.